Миру Божого! На нинішній день в інтернеті тих проповідників море, філософії, психології, ціла купа. І я велася на то, на красиву розмову, на гарну подачу, на гарний голос, красиве обличчя. Але апостол показує, каже, я не прийшов вам тут показувати і розказувати, і високомудрствувати. Я прийшов з силою духа. Де є дух, там відкриваються церкви, там є завойовані люди. І якщо в тебе немає плоду, а ти розказуєш і вчиш, то апостоли кажуть, це лжепророки, це люди, які не мають духа. Божі люди – це люди, які мають помазання Духа Святого, які знають, як спасти. Вони можуть забрати душу людини від сатани. Вони можуть вирвати, і це лідери думок. Вони рятують людей вживу, вони беруть відповідальність за тих людей. І це і є справжнє помазання Боже.